Thank you. Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню австралійського рака, і не тільки. Сьогодні я хочу трошки затронути, затронути таку тему. Багато хто з вас звертається до мене з питанням порощенню рака на маленькому приміщенні. Ну, наприклад, в цьому приміщенні ви можете зробити там 3-4 басейни під рака. І чому це не дуже цікаво і цикл ми не можемо зробити, намагаюся сьогодні вам це роз'яснити. Дивіться. Перший варіант: у вас є чотири басейни. Ви побігли, ви лексі купили малька рака, посадили його. В ці басейни в чотири штуки. Але з другого місяця рак починає що, рости, і друг друга жерти, і вам потрібно його що, розсаджувати. А вас вже ні, ну, нікуди розкидати його. Тому він буде друг друга з'їдати. Другий варіант: ви маєте там чотири басейни, маєте якусь кількість маток, які вам дають малька. І матка дала вам рачка, і ви починаєте його висаджувати в свій басейн, але поступово. Бо ви е, посадили перший басейн, потім на другий місяць, другий, третій. Е, і коли там друга самка дасть малька знов, е, то вам не буде куди, куди його е, посадити. Таким чином, е, ну, бізнес не працює. Далі. Е, Хто дивився мої відоси раніше, я казав за циклічність, за щільність посадки. Навіть при мінімальному циклі вирощування 6 повних місяців. Нам потрібно для цього як мінімум 6-7 басейнів. А у вас їх. Всього 4 таким чином, ви з четвертого місяця вже не зможете малька розкидати на більшу площу, і він буде друг друга з'їдати. Якусь кількість рака ви, звісно, що отримуєте, але назвати це правильним не можу. Більш детально, якщо щось буде у вас там запитання, звертайтеся на наш сайт zoocool.ua. Ми з вами все обговоримо і надамо вам якусь інформацію. Дякую, підписуємось. Кого цікавить бізнес на цій на по цьому раку, звертайтесь до нас на сайт зоокул.юа. До побачення.